Ви ж пам'ятаєте, мені прийшов штраф розміром тисяча євро в Німеччині за скачування фільмів. Нагадую, що ми у дві тисячі двадцять другому році приймали до себе багато біженців і давали їм доступ до інтернету. І хтось зиркнув на тисячу євро фільмець. Тож за що штраф? За те, що та програма, де вони дивились відео, роздавала цей фільм, і це рахується в Німеччині нелегальним розповсюдженням. Я їх листи разів п'ять ігнорував, і останній раз була знижка, і ми могли за півціни домовитись. Але я знайшов адвокатів, які цим займаються, заплатив їм триста п'ятдесят євро. Моя приватна адвокатська страховка, до речі, відмовилась оплачувати цей випадок, вгадайте чому. Ну до чого ж привів мене адвокат? Він провтикав одного листа, і через це на мене подали позов до суду. Потім почекав декілька неділь і запропонував заплатити сімсот п'ятдесят євро і сторгувався на тисячу євро. Перемовник від Бога. Який я зробив висновок після цього? Тільки один, що треба чекати листа від цієї контори, поки найменша сума буде, і потім погоджуватись, бо ці адвокати якісь мутні. Таке враження, що вони також в долі.